16-та зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться 10 жовтня в Брюсселі. В ній братимуть участь, зокрема, міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін та новопризначений голова Об'єднаного комітету начальників штабів чотирьохзірковий генерал Чарльз Браун. Про це йдеться в повідомленні Пентагону.
Извините, у нас временные технические неполадки. Если честно, я и сама в шоке.
Міністр та голова Об'єднаного комітету начальників штабів долучаться до міністрів оборони та вищого військового керівництва з майже 50 країн, щоб обговорити триваючу війну в Україні та подальшу підтримку з боку міжнародного співтовариства, спрямовану на забезпечення українського народу необхідною зброєю для захисту своєї суверенної території, зазначили в Пентагоні. Там також оголосять про участь глави Пентагону Ллойда Остіна в засіданні міністрів оборони країн НАТО у штаб-квартирі Альянсу.
Отже, варто лише нагадати, що стукають, так би мовити, у двері Європейського Союзу ще приблизно 10 країн. Зараз близько 8, серед яких Україна, Молдова, країни Західних Балкан є офіційно кандидатами на вступ до Європейського Союзу і потенційними кандидатами на членство в ЄС зараз називають Косово, а також Грузію.
Дякую, Богдане, за твою розповідь. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який розповів нам, як пройшов саміт Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді. Голос Америки стежив за історією родини Степаненків з минулого року, коли мама з донькою зазнали жахливих травм і ампутації на другому місяці війни після російського обстрілу вокзалу у Краматорську. Фото 12-річної дівчинки Яни без двох ніжок на руках у лікаря облетіло увесь світ. Кілька тижнів тому родина, що проходить з Донеччини, повернулась в Україну після реабілітації у США. Вони оселились у Львові і допомагатимуть місцевому реабілітаційному центру збирати кошти на обладнання для лікування дітей, травмованих війною. Після повернення з ними знову зустрілись Омеляно Щудляк і Юрій Данкевич.
Такі штани, да?
Наталя Степаненко розпаковує останні валізи. У цій львівській квартирі її родина оселилася лише за кілька днів до того.
Це в перший день, коли нас заселили в отель, і я кажу Ігорю, давайте йти в магазин, говорю, купіть просто, говорю, мені буханку хліба, кажу, хоч якось колбаси, майонеза, говорю, і помідор. От це того, що мені хотілося більше всього там.
Нашого хліба попробувати. Так скучили.
Діти Наталії, Ярослав та Яна у сусідніх кімнатах навчаються. Це онлайн-уроки для школярів містечка Нью-Йорк на Донеччині. З початку війни дві місцеві школи об'єднали в одну. Сьогодні розклад необтяжливий – праця, геометрія та зарубіжна література. Нехай дистанційно Яна Степаненко вперше повертається до української школи після року навчання у США. Через 10-годинну різницю між Україною та Сан-Дієго, де жили Степаненки, раніше таке онлайн-навчання було неможливим.
Там взагалі класно, кльово, там дуже гарно, дуже тепло, але все одно в Україні краще, тут все своє. А зараз я ходжу і вже трішки бігаю.
Поява 12-річної Яни Степаненко на львівському напівмарафоні на початку вересня була справжнім фурором. Дівчинка, яка втратила обидві ноги після російського обстрілу вокзалу у Краматорську у квітні 2022-го, півтора роки по тому подолала символічних 70 метрів дистанції у супроводі військових ветеранів, які теж проходять реабілітацію.
Це був вперше, коли вона так бігала на протезах публічно. Вона дуже хвилювалася, тим більше, що забіг був по бруківці. Але вона так стартанула і пробігла просто перфектно цю символічну дистанцію, показувавши, що життя триває. Ці люди, які постраждали, ставлять собі нові цілі, отримують нові можливості і рухаються вперед.
Мені Пітер зробив в Америці спеціальні бігові протези, потім легко пробігла і все.
Шлях Степаненків від поранення до повернення в Україну після лікування у США був довгим і тернистим. Після ампутацій та виснажливих місяців у львівській лікарні вони опинилися у Каліфорнії, адже на той час в Україні не було таких технологій для дитячого протезування. У Сан-Дієго у клініці протезиста Пітера Герша Яна разом з мамою знову відчули ґрунт під ногами.
Я дуже хвилювалася, тому що за цей рік я постійно <clears throat> лежала, тобто я навіть було тяжко сидіти. Потім я вже почала їздити на колясці, я вже могла робити щось на колясці. А вже потім, коли я стала на протези, ми приїхали до Пітера, і він сказав, що я зараз стану і буду ходити на ногах. Ну, класно. Вже знов почати ходити.
Давай, давай. Я його передивлялася от буквально вчора, цей момент. Ну, <laughs> як хлопці її підтримали, вона стала, трошки постояла, почала робити такі невеличкі кроки. Ну, тяжко, як будто, говорить, камні хтось поприв'язував до ног. По 15 минут 3 рази в день. Вона за коляску спочатку трималась там, потім з паличкою, і потім уже вона почала равновесие це тримати, і вона вже почала ходити без палички сама, ну, потихеньку, звісно, не Навчилась.
Наталя, яка на вокзалі Краматорська втратила ліву ногу, вчилася ходити одночасно з донькою.
Коли ти сидиш більше 3 місяців у коляскі і встаєш, вспоминаєш ті моменти, коли ти ходив на двох ногах, як це було легко. А тут ти, як ото мала дитина, да, <laughs> починає перші шаги, дуже тяжко було.
Нехай вона летить.
У соціальному ролику, що закликає до збору коштів на дитячу реабілітацію для Львівського центру «Незламні Unbroken», Яна впевнено кермує велосипедом вуличками тихоокеанського міста Енсінітас у передмісті Сан-Дієго. Тут їхні американські друзі та благодійники Керен і Роб знайшли Степаненкам тимчасове житло.
Перший раз, коли я сіла на велосипед, <clears throat> і мене тримала моя сестра і Карен. Я здивувалася, що я можу, але мене все одно тримала, щоб я не впала. А вже потім я вже там вчилася сама їздити, і я змогла.
Коли вона на велосипед сіла перший раз, ну, для мене це було, ну, не знаю, гордость, наверное, якою-то, от, що вона не здається, що вона вміє і вона буде їздити. Ці велосипеди у нас були в гаражі, коли ми переїхали в дом. Ну, як то так стояв, стояв, ну, а потім щось, всі сиділи, всі, давайте покатаємося. Потім трьохколісний велосипед. От на ньому вона сама, тому що в неї ж опора є, в принципі. Вона сильна.
Після року і 2 місяців у США Степаненки повертаються в Україну не просто як звичайна родина. Світлина іспанського фотографа Еміліо Моренатті, зроблена весною 2022-го, де хірург Дмитро Грицак несе Яну на руках після перев'язки коридорами львівської лікарні, тепер на білбордах. Дівчинка стала амбасадоркою реабілітаційного центру, який активно розбудовують, і знову зустрілася зі своїм лікарем.